Так, всім вітання. Сьогодні сімнадцятого березня, якраз <clears throat> день лишився до судового засідання проти Андрійка Садового, проти, як кажуть, злочинного угрупування е, тих всіх корупційних схем, схем мерії і при, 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 під прикриттям е, і першої особи Волод- Володьки Зеленського, під прикриттям Генеральної прокуратури, під прикриттям С Б У, ну і всіх чиновників, які, до яких я тільки не звертався. Тобто і підпільні казино викривали ми, і не викрили, вони далі працюють, тобто злочин відбувається, е, всі непокарані. Тобто мерії Львова так само е, всі непокарані злочини відбуваються, тобто нема до кого звернутися. І тут мені сьогодні попалася цікава стаття, таке «Захід Експресу», де вони обговорюють, як кажуть, пробують облити брудом, от, е, облити брудом, типа, якби не то, що мою діяльність, а вони от мою діяльність скрили, вони свідомо прикрили, вони, ну, зробили замовну статтю, типа, е, вони надумані якісь факти собі придумали, пе- перекручені, е, підроблені працівниками С Б У, на яких вже відкриті справи кримінальні, вони вже мали бути під, е, під якимсь розслідуванням вже, якоби, якимсь, не то що якимсь, там сроки серйозні, звісно, за покривання е, підпільної діяльності казино, за остальні покривання, за те, що за напад на людину. Ось. І Захід Експресо прийняв е, таку, знаєте, як кажуть, як кажуть, е, е, точку, точку зору непрофесійної своєї такої е, діяльності. Вони оцей факт вони не зазначили. Вони не зазначили, чому я, Остапа Стахіва, на суді підійшов до прокурора і в лиці оцього прокурора обезчестив, оплював, об, об, я не знаю, як сказати ще, ну я ще стримувався, можна було дати підзатильник іменно того прокурора, в лиці оцього прокурора, прокуратурі всі. Бо тому що згідно закону про запобігання корупції, цей прокурор мав не то що відмовитися і сказати, я його провоцирую тим, що я даю е, на, для розслідування злочинній діяльність Садового, мерії Львова, прокуратури Львова, поліції Львова, Д Б Р Львова, керівництва, що вони не хочуть розслідувати оці злочинні дії. Вони не тільки це не озвучили, скрили нагло, хоча я це все заякав, я просто хотів подати повідомлення про злочин, про викрадення людини, про е, викрадення колег, які мені допомагають в тому всьому. Він відмовився нагло. І в цьому відео повністю все зазначено, що це все розмова йде про це. Ну, Захід Експресо, наприклад, настільки оказався продажною, я кажу, компашкою, що вони ще того не, і вони зробили вигляд, що цього не було, можна сказати. Як так можна розслідувати, я не знаю, наскільки то професійна діяльність, ну ви самі оцініть. Мені цікаво, скільки ще Суспільство, громадськість, політики будуть терпіти отакі заказні штуки от того не до органів, не до Садового, якому не дали стільки повноважень, не дали генеральному прокурору стільки повноважень, не до президенту дали, не дали стільки повноважень, щоб так вже зухвало брехати і на злочини в прямому ефірі, які ми розслідуємо, які ми показуємо, вони про них не заговорили. Це просто, знаєте, це вже, як кажуть, оця, е, як кажуть, преса, вона вже свою діяльність опускає, вона вже не то, що заказнушна, вона вже, ну це, як кажуть, помийна яма, в яку можна злити, що хочеш, і вони навіть не провірять того. Вони не озвучили, що завтра суд. Завтра, вісімнадцятого березня, в апеляційній палаті Вищого антикорупційного суда суд в шістнадцять тридцять. Щоб люди підійшли і переконалися, а про що розмова? Чому ж матюкали прокурора? Чому, згідно закону про запобігання корупції, коли поступила заява, повідомлення про злочин, що відбувся даний злочин, він зафіксувався, що не тільки, вже півтора року я розслідую дані питання, що не тільки мали розслідувати дані питання, і якщо йдуть мені погрози переслідування, прокуратура мала відреагувати. А за тих півтора року на мене так звані ті СБУшники скомпрометували е, таку діяльність, що відкриті якісь справи на Андрія Григоровича, е, потім на мужчину Андрія йдуть напади, переслідування, викрадення, якісь е, е, дзвінки так званими працівниками суду, що я на них напав. Прийняли повідомлення на даного суддю, так званого Печерського суду Хайнацького. Напав працівник ес бе у зі спини, на спину наскочив на мужчину Андрія, який приніс йому Андрія Григоровича для розслідування, бо тому що в суді він це осознав, що бумажка і бумажка мають контактувати зі собою. А вони зробили такий піар типа хід, і зараз якийсь Захід Експресо е, просто відпрацьовує якусь продажну схему, щоб завтра цей суд, напевно, не відбувся. Бо тому що кожен день йдуть е, на людей, які мені допомагають в інтересах держави, в інтересах громади Львова, йдуть провокації і йдуть провокаційні статті. Тому я надіюсь, що Захід Експресо, хто прийняв, хто роздрукував, так само будуть притягнуті до відповідальності міжнародним співтовариством за такі провокаційні дії. І хто не тільки Захід Експресо, хто посміє так зробити, не, не відкривши правду людям, громаді, людям, для яких вони зобов'язані служити правдою, а не продажними статтями замовно, вони будуть так само притягнуті до відповідальності, як ті соучасники, які роблять оці свідомі злочини. Тому, як кажуть, до наступних включень. Надіємося, що ми зможемо, як кажуть, вивести тих злочинців на чисту воду, і все у нас вийде. Во благо. Всім щасливо.